Ой, заходьте, діти, квіти, та ставайте в коло, та руханку веселинку зі мною починайте. Прийшла весна, розквітли квіти і радують нас своєю красою. І сьогодні я вам пропоную перетворитися на квіточок і зробити загальнорозвиваючі вправи. Але спочатку давайте зробимо розминку і почнемо все з ходьби. Ручки на пояс на носочках. За спинку на п'яточках. Легким бігом побігли. А зараз увага простим кроком. В іншу сторону. І крок. На місці стій. Раз, два. Сонечко засяяло, і квіточка потягнулася до сонечка, свої пелюстки тягне. Піднімаємося на носочки і розводимо ручки. Це наші пелюстки. Молодці. Подув легенький вітерець, і квіточка захмарилася. Квіточка нахиляється, присідає, торкається матінки землі, набирає тепло і знову розквітає. Нахиляється, присідає, торкається матінки землі і знову розпускається. Нахиляється, присідає, торкається матінки землі і знову розквітає. Сонечко сховалось, і квіточка закриває свої пелюстки. Квіточка кружляє.
Прилетіли бджілки, сіли на квіточку, зібрали медок і знов полетіли. Дихаємо. Прилетіли бджілки, сіли на квіточку, зібрали медок і знов полетіли. Діти, а зараз я вас запрошую з моїми помічниками пограти у веселу гру, яка називається «Посади квіточку». Готові мої помічники?
Так!
Ну тож, приготувались, на старт, увага, почали! Садимо, садимо квіточку, не кидаємо, садимо.
Кто победил? Кто победил?
Молодці! А зараз, діти, пограємо в гру, яка називається «Хто перша польє свій квітник». Готові?
Да.
На старт, увага, почали! Молодці! Міша, бери. Молодці, давай, Ксюшенька, давай. Давай, Кароліна. Давай, Полечка. Все, Поля, давай. Саша, давай, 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 швидше, швидше. Все, молодці, закінчили. А зараз я вам, діти, пропоную пограти в гру, яка називається «Чий вінок найкращий». Приготувались? Ну і почали. Візьмемось за руки, підемо на луки, станемо таночок та зробимо віночок, ручки догори. Чий вінок найкращий, той піде в танок. Молодці! Ця кола була швидше, тому ви плескаєте в долоньки, а ми будемо танцювати. Приготувались? А зараз, діти, я вам пропоную виконати разом зі мною пальчикову гімнастику.
Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітла, вітерець її гойдає, вліво, вправо нахиляє, метелики прилетіли і на квіточку сіли. Молодці, діти! А давайте ще раз зробимо. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітла, вітерець її гойдає, вправо, вліво нахиляє, метелики прилетіли і на квіточку сіли. Молодці, малята! У нас були чудові квіти. На все добре. До побачення!